Вітаю, друзі! 9 травня. З Днем Перемоги тих, хто святкує. Ось на цьому фото мій дідусь Петро Антонович. Фото зроблене 8 серпня 1945 року в місті Томашов-Мазовецький Республіки Польща. Дідусь народився в Коломиї, наполовину був поляком. В 19 років був мобілізований в РККА і служив в совєтській армії фактично з 1940 по 47 рік. В 45-му його, як поляка за національністю, направили на укріплення війська польського. Дідусь не сильно любив розповідати про війну, але один випадок мені запам'ятався дуже і дуже сильно. Дідусь був капітаном, артилеристом, його викликали в штаб. Його друг, соратник, це в Польщі вже було по закінченню війни, друг, соратник залишився в частині, він поїхав по виклику. В цей час в частину прибув генерал Свірчевський, який тоді був міністром оборони Республіки Польща. Я не знаю, характер у Свірчевського був дуже поганий, не знаю, що послужило причиною, але він застрелив фронтового побратима дідуся, і той залишився лежати посеред плаца, а Свірчевський поїхав собі геть. Коли повернувся дідусь і побачив це, він схопив автомат і почав наздоганяти Свірчевського, хотів помститись за фронтового побратима. І, вискочивши десь там на одну з гір, побачив, як внизу догорають машини, і хлопці добивають охорону Свірчевського. Як пізніше сказав мені дідусь, зізнався, це були вояки УПА. Вони подивились на нього, він на них, він схрестив автомати, вони пішли в свій бік, а він повернувся до військової частини.
Ну і завдячуючи цьому випадку, на світі з'явилась моя мама, на світі з'явився я і багато моєї рідні. Бо якби дідусь наздогнав Сверчевського, то навряд чи залишився б він в живих. От така от фронтова чи постфронтова історія з життя. А розповів я її для того, щоб <clears throat> обговорити з вами, друзі, як нам бути далі. У нас частина країни вважають День перемоги 9 травня одним з найбільших свят. Інша частина країни вважає, що це День перемоги, коли ми над Бухенвальдом. І ці люди зараз в одних окопах, представники цих родин в одних окопах відбивають російську агресію. Але ж далі нам жити не одним фронтом, тим паче, що очікування, що ця війна породить нових героїв, які замістять стару війну, тобто пам'ять про колишню війну помирає тоді, коли народжується пам'ять про нову війну, вона, схоже, не зовсім спрацювала. А не спрацювала чому? Не спрацювала тому, що Володимир Зеленський, Верховний головнокомандувач, і його зелені гниди зробили все для того, щоб не з'явились герої нової війни. Вони заради піара, заради пропаганди роблять героя з однієї людини, з самого, власне, Володимира Зеленського. Подвиг солдата цієї війни не оспіваний. І попереду ще багато праці в цьому напрямку. Що стосується війни Другої світової, то я б підійшов до цього питання інакше. Я б підійшов би з точки зору примирення. Хто святкує, має повне право святкувати. Хто заперечує, не святкуйте, але не заважайте іншим. Не нав'язуйте свою точку зору іншим. Очевидно, що для великої частини країни, для Сходу, Півдня, навіть центра, де я народився, Сидір Артемович Ковпак, генерал Рибалко, інші українські командуючі, воїни, герої Другої світової назавжди залишаться героями.
Так само очевидно, що на Волині, на Галичині героями є і будуть, і були Роман Шухевич, його заступники, його воїни УПА. І з цим нам доведеться жити. Бо якщо ми продовжимо протиставляти наших дідів один одному, то і самі будемо протиставлятись один одному. І в кінці кінців роздеремо країну. Тут часто прибігають коментарі, починають кричати: навіщо нам та Галичина? Навіщо нам та Волинь? Хлопці, дівчата, а ви звернули увагу, скільки волиняків, галичан полягло в обороні східних рубежів нашої вітчизни зараз? Так само з заходу прибігають деякі і починають кричати: «Какой тут День Победы? Да є ж день примирення 8 травня. Примирення з ким? Примиріться зараз, ідіть з росіянами. Готові? Ні? Отож. Тому я вважаю, що кожен має право відзначати те свято, яке він вважає. Для когось ближче 9 травня, а для когось 14 жовтня, день створення УПА. І забороняти одним і іншим вшановувати тих героїв і ті дати, які вони хочуть, це роз'єднувати країну, це вбивати країну. І всі, хто зараз прийде в ці коментарі і влаштує срач з приводу, що одна частина країни краща від іншої, вони або з Росії матушки, або корисні ідіоти. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.